Один із найзагадковіших маєтків на Вінниччині на межі знищення – палац цукрівника Нафтула Когана. Про бідного єврея, який раптово збагатів і збудував собі житло варте королів, немає жодних офіційних відомостей. Зате по собі він лишив неймовірної краси дім, який от-от може завалитися. Занедбану красу бачила Орися Кантоністова.
До маєтку цукровара Нафтула Когана давно не їздять туристи. Заходити всередину палацу з унікальною ліпниною навіть місцеві не наважуються. Будь-якої миті може впасти стеля чи обвалитися підлога. А ще 150 років тому тут влаштовували пишні бенкети, на яких бували відомі українські літератори.
Приїхали письменник Старицький і письменник Коцюбинський. Треба на чим було добратися на Кам'янець-Подільський. То Коган дав свій фаетон, і їх посадили і відвезли в самий Кам'янець-Подільський.
Олена Йосипівна з тутешніх, саме вона єдина знає таємниці родини Коганів.
Бабуся моя Катерина була в нього покоївкою. Вона доглядала його дітей.
Саме бабця й переповіла онуці місцеву легенду про Нафтула Когана. Колись він злидарював, скуповував старий мотлах і намагався його перепродати. Та одного дня серед непотребу знайшов торбинку.
То був, значить, пакунок золота. І от з бідного єврея він став таким заможним, багатим чоловіком.
Легенда розповідає, за ті гроші Коган купив аж три цукроварні на Вінниччині. Одна з них була у Вищеольчедаєві. Йому так сподобалась ця місцина, що і маєток для родини вирішив будувати тут. Запросив іноземців, вони і втілили усі його архітектурні забаганки.
Ця еклектика, ця показна вичурність цього палацу, мабуть, вона мала би підкреслювати статки власника. Головною ноткою в цьому палаці є мавританські нотки. Вони прив'язані, мабуть, до національності Нафтула Яковича.
Попри раптове збагачення, люди кажуть, двері Нафтула Когана завжди були відчинені для незаможних.
Він все наказував, що якщо хтось до маєтку зайде, якийсь просящий, якийсь, а тоді ж ходили старці, бідні, каліки, обов'язково заведіть, нагодуйте і дайте ще йому в торбу.
За часів кривавої більшовицької революції історія Коганів увірвалася. Що з ними сталося, нині невідомо. Місцеві, кажуть, маєток довго стояв пусткою, лише після Другої світової війни його облаштували під дитячий садок. А 10 років тому будівлю ледь не знищила пожежа.
Ми зверталися, щоб допомогли нам зробити, відремонтувати, щоб там був надалі дитячий садок. Кошти не виділялися. Ми змушені були дитячий садок перенести.
Відтоді палац занепадає. У селі підрахували, що на відновлення маєтку треба щонайменше 5 мільйонів гривень. Для сільського бюджету сума нереальна. Марно сподіватися і на державну підтримку, бо реконструкцією архітектурних пам'яток не займаються від 2006 року. Тож селяни вирішили об'єднатися і самотужки зробити маєток Коганів привабливим для туристів. Планують організувати конкурс на кращу ідею відродження палацу, а з тим і знайти меценатів, що дали б на усе це гроші. Орися Кантаністова, Андрій Голуб, програма «Вікна», СТБ.